Щодо питання емоційного вигорання, мабуть, варто почати з того, як ви його можете відчути на собі. У вас, якщо сприйняти емоції як якийсь, скажімо так, градієнт, то у вас залишаються тільки виключно яскраві позитивні емоції, дуже високі, високого ступеню психоемоційної модальності і зовсім неприємні емоції. Середній спектр випадає. Це перший крок до того, щоб зрозуміти, що з вами відбувається щось не те, і спробувати е, знайти, яким, яким чином збалансуватися. Такі моменти в житті людей траплялися. Якщо ви подивитесь на своє минуле, ви точно знайдете пару-тройку моментів емоційного вигорання в своєму житті. Отож, е, причинами емоційного вигорання є тривалий, е, тривалий, тривалі дії під час стресових навантажень, вплив чинників, які, скажімо так, знижують ваш психоемоційний настрій і стан. Ви можете також бути учасником того процесу, який вас не задовільняє. Тобто робота, яку ви не хочете виконувати, керівництво, з яким ви не хочете спілкуватися, це можуть бути також чинники, щоденні чинники стресових впливів війни. Отже, для того, щоб змінити ситуацію, вам варто почати слідувати за своїми гормонами, які мають наповнювати ваш стан більшістю позитивних відтінків. І в першу чергу це ендорфіни. Вам варто подбати про свій фізичний стан. Ми починаємо з швидких прогулянок швидким темпом протягом сорока-тридцяти хвилин, в залежності від ваших фізичних здібностей. Ви можете спробувати танцювати ввечері для самого себе перед дзеркалом. Можна походити в спортивну залу і там вдатися до аеробних навантажень, які будуть збільшувати, підвищувати кількість рецепторів ендорфінів, ендорфінів в вашому організмі. Другий момент – це дофамін, який, або допамін в українському написанні. Ми маємо розуміти, що це гормон досягнення, і вам варто складати невеличкі, але змістовні плани щоденні для того, щоб, дотримуючись їх, отримувати на кінець дня певний самозвіт, який дозволить вам е, зрозуміти, що ви е, добре подбали про себе і про інших в цей день і впоралися з усіма поставленими для себе задачами. Непогані е, невеличкі вкраплення адреналіну. Е, для цього е, ви можете застосовувати різні такі невеличкі ризиковані вправи, сходити на стенд для скелела-, для скелелазання. Ви можете спробувати скажімо так, використати байдарки якісь для використання на річній поверхні. Багато вправ, які, можливо, контакт з небезпечними тваринами, там, да, собаки, можливо, можливо, коні. Це теж буде непоганою такою, знаєте, внутрішнім перезавантаженням для того, щоб ви могли поповнити, е, е, нагадати своєму організму про е, стресові чинники, швидкий стресор адреналін і трошки розчинити кортизоловий стан, яким зазвичай позначається сум, апатія, вигорання і депресія, якщо цей стан не зупинити. Тобто хочеться, щоб чітко було зрозуміло, що емоційне вигорання може згодом привести до субдепресивних або депресивні, депресивних станів. Отже, щоденна робота над своїм станом дасть вам можливість контролювати своє життя, створити уявлення про контроль життя, збагачувати його емоційне наповнення. Ви також можете додати до цього емоційного коктейлю трошки окситоцину, це спілкування з близькими для вас людьми, приділення уваги своїм дітям або дітям ваших знайомих, а якщо є можливість з ними поспілкуватися. Також варто звертати свою увагу на спілкування з тваринами, навіть якщо у вас є просто хом'ячок, це буде непоганим досвідом, якщо ви з ним будете контактувати. Це якраз ці окситоцинові стани, які дають відчуття людині, що вона не самітня. І саме от якщо ви будете слідувати за своїм, за своїми гормонами і за гормональними потребами вашого мозку і нервової системи, ви, напевно, зможете подолати ознаки емоційного вигорання і повернутися до максимального ресурсного стану.